Саме тут, у Шатонеф-Дюфу, у Бретані, б'ється серце Жеремі Копера, оригінального французького селекціонера картоплі. У цій країні без відходів міжнародно визнана компанія розвинула свій дослідницький центр, єдину приватну станцію Франції в галузі риб. Щороку створюється 65 тисяч гібридів, 100 тисяч доступних типів генотипів, справжній центр досконалості, який природно розвиває сильні сорти, що краще відповідають агрономічним, промисловим, кулінарним та екологічним очікуванням своїх клієнтів. Все починається тут, в агрономії розмноження різноманітного генетичного ресурсу, який постійно збагачується, особливо щодо споріднених видів. Ці рослини регулярно відбираються за їхніми додатковими якостями. Рослини, звісно, ретельно контролюються протягом їхнього зростання. Коли рослини досягають зрілості, дослідники з гермікультури проводять міжсортове запилення. Вони вручну видаляють тичинки з жіночої рослини, щоб уникнути самозапилення. Тоді необхідно зібрати пилок з чоловічої рослини. Слідом за добре встановленим процесом дослідники обирають квітку без тичинок і запліднюють її. Коли пилок запліднює пестик, з'являються плоди. Ці маленькі там склянки збираються, щоб отримати насіння, яке потім буде оброблене в лабораторії гермікультури. Після проростання в цьому контрольованому середовищі з'являються маленькі деревця. Їх потім пересаджують в один з дослідницьких садів. Немає багато часу, щоб зібрати ці цінні бульби, кожна з яких потенційно представляє новий сорт. Створює величезну мережу експериментів по всьому світу. Більше 5000 дослідних ділянок дозволяють оцінювати гібриди протягом 8 років їхнього оцінювання. Тиск відбору безжальний, лише 3-4 гібриди відбираються щороку для включення до європейського каталогу видів і сортів. Ось ми за кілька кроків від дослідницького центру. Саме на цьому дослідному полі наші цінні бульби висаджуються, щоб перевірити їхню поведінку. Протягом кількох місяців за кожною рослиною регулярно спостерігатимуть. Як тільки варіанти зареєстровані, їх розмножують виробники гермікультури, які спеціалізуються на виробництві насіння. В Франції їх 180, з яких 120 у Бретані. У регіоні є унікальний океанічний клімат для виробництва якісного насіння, особливо завдяки вітру, який обмежує кількість і активність попелиць, які є переносниками вірусів. Інша перевага – це перевага переваги, переваги, переваги. Завдяки своєму досвіду GERMICOPA розробила організацію, яка гарантує оптимальний моніторинг виробництва насіння. Техніки Гермікопи з більш ніж 10 роками досвіду приходять на допомогу партнерам-виробникам на кожному етапі – висаджування, збору врожаю та упаковки.
Ця увага до якості також відображається в зберіганні з новою та ефективною логістичною базою. Тут, у Ландовізіо, насіння від партнерів-виробників безпосередньо контролюється і розвантажується в охолоджених зонах. GERMICOPA може зберігати 50 тисяч тонн насіння у Франції, перш ніж відправити його по всьому світу. Брест – очевидний вибір порту для Гермікопи, адже він близько до зони виробництва. Половина насіння експортується в понад 70 країн на суднах або в холодильних контейнерах. Відстеження замовлень оптимальне з дуже хорошою трасованістю та точними термінами. Температури також реєструються під час транспортування, щоб перевірити якість обслуговування. Є також сортові бульби від Джермі Купер на всіх ринках, свіжі з Амандиною та Шері, експортовані з Атласом, Даефлером, Луаном та Йоною, а також оброблені з Дейзі, які ідеально підходять для Фріз Маккейн або Амелії, чий крем використовують для виготовлення паперу, харчових добавок або косметики. Справжня майстерність Джермі Купер полягає в створенні сортів картоплі та виробництві сертифікованих рослин, але Джермі Купер також допомагала клієнтам з маркетингом сортів. Коли компанія запускає новий сорт, вона може створити ідентичність з споживачем, графічний дизайн, прес-кампанія, реклама на телебаченні. Цей маркетинг сортів – це унікальний процес, який підкреслює якості сорту для публіки. Отже, підтримка клієнтів від Джеремі Копера є повною. Від відбору до маркетингу саме це прагнення до якості та обслуговування визначає ідентичність Джеремі Копера.